Pomocný biskup Schneider, apologeta uzurpátora papežství, se ve svém videu obrací na polské katolíky.
Єпископ-помічник Шнайдер, апологет узурпатора папства, у своєму відео звертається до польських католиків. Він використовує відомий метод ліквідації правди,
Používá známou metodu, jak likvidovat pravdu. Předběhne argumenty opozice tím, že pravdu záměrně sugestivně povie a tím u pravověrných vzbudí.
випередить аргументи опозиції, навмисно, сугестивно кажучи правду, чим викличе довіру правовірних,
Pak ale podá falešné východisko.
але потім дасть фальшивий вихід.
Tak to udělal i při svém zhodnocení heretické deklarace Fiducia.
Так він зробив і оцінюючи єретичну декларацію «Fiducia supplicans».
Ta je ale corpus delicti, že Bergoglio je zjevný arcikacíř a uzurpátor papežství.
Вона, однак, є достовірним доказом того, що Бергольйо є явним архиєретиком і узурпатором папства.
On není papež.
Він не є папа.
Když Schneider uvedl všechny pravdivé argumenty proti Fiducia supplicans,
Представивши всі правдиві аргументи проти «Fiducia supplicans», Шнайдер мав би зробити адекватний висновок.
měl vyvodit adekvátní závěr. Heretická deklarace je
Єретична декларація є незаперечним доказом того, що Бергольйо недійсний папа.
nepopiratelným důkazem, že Bergoglio je neplatným papežem. Proto, kdo chce zůstat v Kristově církvi, musí se od arcikacíře oddělit.
Тому той, хто хоче залишитися в Христовій Церкві, повинен відділитися від архиєретика.
Schneider místo toho naopak prohlašuje, že uzurpátor je řádným papežem
Натомість Шнайдер проголошує, що узурпатор є справжнім папою
a dokonce vyžaduje,
і вимагає,
aby tento jeho lživý a demagogický postoj zastávali všichni katolíci.
щоб цю його брехливу та демагогічну позицію підтримували усі католики.
To je velký podvod
Це великий обман
a manipulace.
і маніпуляція.
I would like to greet you and to speak to you some words of encouragement so that you will remain always faithful to the Holy Catholic faith.
Я хотів би привітати вас і сказати кілька слів заохоти, щоб ви завжди залишалися вірними католицькій вірі.
Jak může Schneider povzbuzovat k věrnosti katolické víře, když obhajuje zjevného heretika a tím popírá katolické
Як Шнайдер може заохочувати до вірності католицькій вірі, коли захищає явного єретика і тим самим заперечує католицьке вчення?
Архиєпископ Вігано пояснює, чому згідно з католицьким вченням Бергольйо є недійсним папою. Церква не може навчати помилок, а також її глава, римський архієрей, не може бути водночас єретиком і правовірним, Петром і Юдою.
Saint Paul says in the letter to the Galatians,
Святий Павло каже у своєму листі до Галатів, що навіть якщо б прийшов ангел з неба і проповідував вам інше Євангеліє, не вірте йому.
even if an angel of heaven will come and proclaim you another gospel, do not believe.
Tento citát z Bible ale ve skutečnosti říká, kdo hlásá jiné evangelium, budiž proklet, anatema, vyloučen z církve.
Але ця цитата з Біблії насправді говорить: хто проповідує інше Євангеліє, хай буде проклятий, анатема, виключений з церкви.
Věroučná bula cum ex apostolatus officio na základě tohoto výroku Písma svatého i tradice vyhlašuje, že zjevný heretik,
Догматична булла Cum ex Apostolatus Officio на основі цього твердження Святого Письма і традиції проголошує, що явний єретик, навіть якщо це папа,
i pokud jím je papež, je ipso facto vyloučen
іпсо факто є виключений з церкви.
svatí otcové a učitelé církve
Святі отці та вчителі церкви
dodávají, takový papež už není členem
додають, такий папа вже не є членом церкви, а тому не може бути її главою.
a proto nemůže být její hlavou. Schneider tuto pravdu cílevědomě zamlčuje a překrutí.
Шнайдер цілеспрямовано приховує і перекручує цю правду.
But nevertheless, the Church is indestructible.
Однак церква є незнищенна.
The Church cannot be overcome by enemies because the Church is divine.
Церкву не можуть перемогти вороги, бо церква є Божа.
Ano, církev je boží a nezničitelná.
Так, церква є Божа і незнищенна, навіть якщо й залишиться лише як горстка, що тримається правовір'я, можливо, і в катакомбах.
I kdyby zůstala jen jako hrstka držící se pravověrnosti třeba tak. Kdo Krista zradí
Хто зрадить Христа
a boží pravdy a boží zákony opustí, je mimo Kristovou církev.
і покине Божі правди та Божі закони, той є поза церквою. Через свою «Fiducia supplicans» Бергольйо підступно та приховано трансформував офіційну католицьку церкву
Bergoglio svou fiducia supplicans zákeřně a skrytě transformoval oficiální katolickou církev na anticírkev New Age se sodomským antievangeliem.
в антицеркву New Age зі содомським антиєвангелієм.
Schneider nám ale vnucuje pseudovíru, podle které máme věřit,
Але Шнайдер нав'язує нам псевдовіру, згідно з якою ми маємо вірити, що антицерква Бергольйо під райдужним прапором є справжньою церквою Христа.
že Bergogliova anticírkev pod duhovým praporem je pravou Kristovou církví. To je velký trik Schneidera, falešného
Це великий трюк Шнайдера, лжепророка.
Архиєпископ Вігано коментує це питання. Католицька церква в даний час окупована чужорідним тілом, яке накладається на неї та затьмарює її, подібно до затемнення. Це чужорідне тіло є не церквою, а антицерквою лжепророка, і тому неможливо бути в єдності з нею. Католики належать до католицької церкви, а не до її соборної та синодальної підробки, головою якої є Бергольйо. Це дві церкви? Звичайно, ні. Одна – правдива церква, друга – глибинна церква, тобто її підробка, антицерква Антихриста.
The Peter's office of the Pope is founded by Christ
Папська влада Петра була встановлена Христом і не може бути переможена ворогами.
and cannot be uh, overcome by the enemies.
Schneider chce tímto výrokem manipulačně dokázat svou demagogii, jakoby Bergoglio, zjevný arciheretik, byl pravý
Цією заявою Шнайдер хоче маніпулятивно довести свою демагогію, ніби Бергольйо, явний архиєретик, є справжнім папою.
Schneider veřejně vystupuje a vůbec se nestydí, že nezná katolické
Шнайдер виступає публічно і зовсім не соромиться, що не знає католицького вчення.
Архиєпископ Вігано закликає: ми повинні розуміти, що майстерний удар сатани, заклятого ворога церкви, відбувся через узурпацію ним авторитету і зловживання владою, пов'язаною з ним, щоб його згубна діяльність мала всі ознаки принаймні формальної законності. Раніше можна було звернутися до Святого Престолу для вирішення доктринальних і дисциплінарних питань, тоді як сьогодні саме Святий Престол є інституційним інструментом єретиків, які його окупували.
So therefore, don't lose courage and don't seek um, your own ways, or don't try to establish your own church or a kind of sect.
Тому не втрачайте відваги і не шукайте своїх власних шляхів. Не намагайтеся створити власну церкву чи якусь секту. Не відходьте.
Don't go.
Цим Шнайдер насправді знову застерігає, щоб ніхто не відділився від явного єретика Бергольйо.
Schneider tím vlastně opět varuje, aby se nikdo neoddělil od zjevného heretika Bergoglia. Kdo by se od něj chtěl oddělit a zůstat věrný Kristu, je Schneiderem osočen jako ten, kdo si prý zakládá svou vlastní církev nebo sektu.
Хто хотів би відділитися від нього і залишитися вірним Христу, того Шнайдер очорнює як засновника власної церкви чи секти.
Ve skutečnosti skrze Fiducia supplicans nastala transformace katolické církve na Bergogliovu sektu New Age.
Насправді, через Fiducia supplicans відбулася трансформація католицької церкви в берголіанську секту New Age.
Kdo chce být spasen, musí se od ní oddělit.
Хто хоче спастися, мусить від неї відділитися.
Архиєпископ Вігано пояснює, в чому сьогодні полягає головна проблема, коли Бергольйо неправомірно виключає з церкви правовірних пастирів.
Отож проблема полягає не в тому, чи ми є в церкві, а радше в тому, чи є частиною церкви ті, які узурпували її владу, щоб знищити церкву. Вони не є частиною церкви, владу якої узурпували.
Don't choose your own priest who is completely independent.
І не шукайте власного священника, який би був цілком незалежним.
Правовірний архиєпископ Ленга, який терпить за свою вірність Христу, говорить польським католикам прямо протилежне. Він радить віруючим шукати правовірного священника, який був би абсолютно незалежним від єретика Бергольйо та його структури.
A Catholic priest cannot be autonomous and independent.
Католицький священник не може бути автономним і незалежним. Це суперечить принципам католицизму.
This is not Catholic.
Цією заявою Шнайдер знову добивається своєї мети тримати кожного священника в залежності від явного архиєретика Бергольйо, який заперечує основні принципи католицизму, Святого Письма і традиції.
Архиєпископ Вігано зазначає: необхідно взяти до відома узурпацію апостольського престолу, який не тільки вакантний, але й окупований. Нелегітимність Бергольйо також означає недійсність усіх його керівних і магістеріальних актів.
Then seek good bishops who will approve you.
Ви повинні шукати добрих єпископів, які приймуть вас, навіть якщо це єпископи-емерити.
Seek even, it could be emeritus bishops.
Так, треба шукати таких добрих єпископів, вірних Христу, як архиєпископ Вігано чи архиєпископ Ленга. Вони не бояться назвати явного єретика Бергольйо справжнім іменем і тим самим піддати себе його неправомірним покаранням.
Але питання реального виходу з внутрішньої апостазії церкви Шнайдера не хвилює.
They must give account to a bishop who is in good standing.
Він повинен підпорядковуватися єпископу, статус якого в католицькій церкві є безсумнівним.
Цим Шнайдер знову наголошує, що священник не сміє відділитися від Бергольйо та його секти. Тому маніпулятивно наказує, що мусить підпорядковуватися єпископу, який перебуває в єдності з архиєретиком Бергольйо. Запитуємо, які єпископи мають сумнівний статус, а які безсумнівний? Факт такий, що ті єпископи, які підпорядковуються явному єретику Бергольйо і перебувають з ним у внутрішній єдності, беруть участь у його єресях. Їх статус більш ніж сумнівний. Вони є під Божою анатемою згідно з Галатів один вісім дев'ять. Єпископи, такі як архиєпископ Вігано, мають безсумнівний статус, бо вони сумлінно зберігають католицьке вчення і відкидають Бергольйо та його єресі, які нищать церкву в корені.
Continue to love the church always.
Непохитно любіть церкву і завжди моліться особливо за папу Франциска.
Continue to pray for Pope, especially for Pope Francis, every day.
Щодня приносьте жертви за його навернення.
Offer sacrifices for his, his conversion.
Цією заявою Шнайдер проголошує архиєретика, який сам кількакратно
Vyloučil z církve za pravoplatného
виключив себе з церкви законним папою.
Schneider tím protiřečí písmu svatému, učení svatých otců i učitelů církve.
Шнайдер тим самим суперечить Святому Письму, вченню святих отців і вчителів церкви.
Pokud kněží přestanou zmiňovat jméno arcikacíře Bergoglia ve svaté liturgii, anebo pokud se začnou ve svaté liturgii modlit ne v jednotě s arcikacířem, ale za jeho obrácení, budou sankci ponovány.
Якщо священники перестануть згадувати ім'я архиєретика Бергольйо у святій літургії, або якщо почнуть молитися у святій літургії не в єдності з архиєретиком, а за його навернення, то до них будуть застосовані санкції.
And when we together, all the Catholics in the world, will together storm heaven, implore God that He will convert Pope Francis, then this will be a miracle, and we will be all grateful to God.
Коли всі католики світу будуть разом штурмувати небо і проситимуть Бога за навернення папи Франциска, тоді станеться чудо, і всі ми будемо дякувати за це Богові.
Schneider už úplně ztratil bázeň Boží.
Шнайдер вже повністю втратив страх Божий. Він аргументує самим Богом, щоб захистити узурпацію папства явним єретиком.
Argumentuje samotným Bohem, aby uhájil uzurpaci papežství zjevným heretikem. Používá zbožné fráze o modlitbě, aby zmanipuloval katolíky a stále znovu navozuje dojem, že arcikacíř je platným papežem.
Використовує побожні фрази про молитву, щоб маніпулювати католиками, і знову постійно створює враження, що архиєретик є дійсним папою.
Dokonce lstivě slibuje i zjevný zázrak, ve který ale ani sám nevěří, ani oň neprosí.
Навіть підступно обіцяє явне чудо, в яке ані сам не вірить і про яке не просить.
Schneider si dělá posměch z Boha, z modlitby i ze zázraku.
Шнайдер висміює Бога, молитву та чудеса.
Všechno dělá proto, aby udržel katolíky v závislosti na Bergogliovi, který je skrze Fiducia supplicans skrytě transportoval do své sekty.
Він робить усе, щоб утримати католиків залежними від Бергольйо, який через Fiducia supplicans таємно перевів їх у свою секту.
Navíc je veřejně známým faktem, že Bergoglio se v Kanadě pod vedením čaroděje zasvětil sataně.
Крім того, загальновідомо, що Бергольйо в Канаді під керівництвом чародія посвятився сатані.
Je absurdum
Абсурдно
nazývat tohoto uzurpátora zástupcem Krista na zemi.
називати цього узурпатора намісником Христа на землі.
To implore that God will illuminate Pope Francis, that he may recognize his task and that he may again strengthen all levels Catholic faith.
Просімо Бога, щоб просвітив папу Франциска, щоб він міг зрозуміти своє завдання і знову повністю зміцнив католицьку віру.
Schneider záměrně ignoruje, že Bergoglio od samého počátku katolickou víru naplno likviduje.
Шнайдер навмисно ігнорує, що Бергольйо від самого початку цілковито нищить католицьку віру.
Arcibiskup Vigano podotýká, že Bergoglio velmi dobře chápe svou úlohu v jednotě s elitami, a to rozpuštění římského katolicismu ve falešné náboženství bez dogmat, které je inspirováno zlomyslníky.
Архиєпископ Вігано зазначає, що Бергольйо дуже добре розуміє свою роль у єдності з елітами, а саме розчинення римського католицизму у фальшивій релігії без догм, що є інспірацією масонів.
Schneider
Шнайдер добре знає це, а також добре розуміє своє завдання маніпулювати мисленням католиків, щоб ніхто
to dobře ví a dobře chápe i svou vlastní úlohu, kterou je zmanipulovat myšlení katolíků tak, aby se nikdo od zjevného heretika a od jeho sekty neoddělil.
не відділився від явного єретика та його секти.
Шнайдера стосуються слова архієпископа Вігано. Ті, хто визнає цю владу, Бергольйо, дійсною і законною, роблять це або тому, що вони є його спільниками і не хочуть бути викритими у власній зраді, або тому, що не хочуть прийняти необхідні наслідки, які з цього випливають. Визнання того, що людина впала у жахливу оману, вимагає перш за все покори.
V dnešní době hluboké vnitřní apostazie Bůh posílá prorocký hlas, ale Vystupují i falešní proroci.
В даний час глибокої апостазії Бог посилає пророчий голос, Але виступають і фальшиві пророки.
Arcibiskup Vigano je prorockým hlasem, kdežto biskup Schneider je falešný.
Архиєпископ Вігано є пророчим голосом, а єпископ Шнайдер лжепророком.
Schneider opakovaně obhajuje arcikacíře uzurpujícího papežství.
Шнайдер неодноразово захищає архиєретика, який узурпує папство.
Tím klame katolíky a vrhá je na falešnou cestu do věčné záhuby.
Роблячи це, він обманює католиків і кидає їх на фальшивий шлях до вічної загибелі.
Katolíci Polska,
Католики Польщі, не піддавайтесь маніпуляціям Шнайдера.
nenechte se Schneiderem zmanipulovat.